Мені здається, ми трохи неправильно розставляємо наголоси. Ми ще, якщо відверто, не вичерпали ресурсів нашого ринку. Тому що допоки в нас існує ейджизм і сексизм, то я вважаю, що з ринком праці в нас все окей. Допоки ми не будемо працевлаштовувати діточок з чотирнадцяти років до діточок вісімдесяти чотирьох років, без оглядки, як то кажуть, на стать, на вік, на колір очей і гороскоп, то я гадаю, що в нас таке є. Знов таки, в нас є система автоматизації, які не були задіяні, тому що це було дорого. Люди були дешевші. І багато того, що в нас зараз не вистачає людей, можна автоматизувати. Якби, наприклад, держава робила якісь пільгові кредити на автоматизацію, можливо, це теж би вирішило нестачу там на логістиці, тих самих комбайнерів і так далі, і так далі. Знов таки, коли ми кажемо про те, що відбувається, можливо, ситуація, коли наші жіночі професії, да, які чоловіки не хотіли брати, це пропушити, і таким чином, коли в нас безробіття буде вже нульове, а не десять відсотків, тоді ми можемо казати про мігрантів. Нам треба врахувати, що в нас до війни, до ковіду була найнижча зарплата в Європі. І тому казати про нашу економічну привабливість лише як транзитна страна. Давайте будемо відверті. Знов-таки, українці завжди були мононацією. Ми чудово ставимося до наших, до кримських татар, до болгар, до греків і так далі. Але якщо до нас приїдуть малайці, бангладешці, працівники які-небудь з Кот-д'Івуар і якихось інших країн, да, я не певна, що десь там в Хусті чи Тячеві на них будуть реагувати досить позитивно.